Народився, наче норовливий я.
Досить сидіти по хатах.
Краще загинути зі зброєю в руках!
Кишка у них тонка.
Любой ценой мне добыть информацию об этих красавцах.
Червоні почали наводити свої порядки.
Что вы тут устроили? Освободить проезд!
На дворі вже нове життя, і скоро постріли в ньому закінчаться.
Ей! Дружок у залізяці!
І відколи це комісари возять червінці буржуї?
Воду! Воду!
Ану, хлопчики, почистіть їх.
Ох, і ловко ж постріляли, а?
Мене не покликали.
Оці рученьки і пулемет Максим зробили своє діло. Ха-ха.
Видно, беруться серйозні сили за цю землю.
Ха-ха-ха. То може в Ніцу бахнемо, а?
Кажуть, що ми поїхали на Миронівку, і що нас п'ятеро, а не троє.
Трохимич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду.
Але разом нам, хлопці, триматися не можна.
Добре, але ж ви тільки не побивайте одне одного.
Так точно. Постараємося.
Але ліпша вдача у мого коня.
Не знову брешеш!
Успокойся!
Слухай, та ти знаєш, що за твоє рило дають тисячі червонців! Суча вим'я, да?
Зупинись, він тобі життя врятував!
Та краще б від мене вбив! Давай!
Хто був ніким, той стане всім.
Народився, одначе норовливий я, але ліпша вдаченька у мого коня.